Було десять психологів, вони всі були різні. Один самий перший був дорогий і повільний. Я живу в дуже швидкому темпоритмі. Я йому плачу, тоді платила свою стипендію місячну за один сеанс, а воно сидить і отак повільно. Добрий день, що вас турбує? А я така думаю, господи, я тобі плачу, кожна секунда – це гроші, великі гроші для мене. Я хочу, щоб ти мені допоміг щось зробити зі своїм життям. А ти так сидиш і повільно розмовляєш. Потім там було багато різних інших. Одна мене зламала, я потім зневірилася якось, зловила демотивацію, і на тому моменті, коли вона мене зламала і демотивувала, я вирішила припинити терапію і цим ще більше погіршила свій стан.
Допомогла е, переписати цю, да, установку десятий психолог, грубо кажучи.
Десь так, да. Е, ну, сподіваюсь.
Капець.
Сподіваюсь, що допомогла, сподіваюсь, що не буде відката.
Десятий психолог – це не предел.